Вітаю, шановні друзі. Ну що, давайте подивимося. Від, від, Вітькофф після Флориди їде до Путіна. Поїздка відбудеться десь третього-четвертого грудня. Ну, давайте подивимося, з чим же ж Вітькофф пожалує до друга Путіна. Шукати вихід з ситуації. Знаєте, що скаже, що від того, що ми з тобою там написукали, там, да, написюлькали, максимально відійшли. Стався відхід, пішло все по відлюднику. Треба шукати, давай шукати вихід з ситуації. Давай шукати інший проєкт. Тут може статися, значить, дивіться, тут Україна може не сприймати те, що ми написали з тобою, да? Тому тут може навіть буде відійти від якогось проєкту фінансового. Від фінансового. Посулив щось Путін, посулив Трампу, да? Тут може бути відхід, може не получитись, не вийти, щось не вийти. Ага, відхід від плану. Бачите, і план зразу випав. Відхід від плану. Від, від проєкту по тому плану, що написали. Відмовилися, відмовились від плану. Ах, ви ж, йолкіни-палкіни, да? Україна відмовляється. Все йде по відлюднику. Да, дежавю. Знову, знову відмова. Агентура не спрацювала. Зібрана інформація <clears throat> стосовно цієї, цього плану теж не спрацювала. План агентури. Від плану агентури відмовилась Україна або відмовляється. Да? В домі. В домі. Швидко. Швидко прийняти не получиться. Швидко. Е, проект швидкий не получиться, відмовляються. Ну, тут треба, тобто зділка швидка, да? Швидка зділка. Не, тобто не, не зміг допомогти, можливо, я тобі, да? Не зміг, допомога, відмовилися, відмовились. Ну, ще глянемо, що, а що ж будуть робити, да? Це зрозуміло. Значить, ну, це можна по телефону передати, в принципі, що відмовилися, там результати, звичайно, вже давно відомі в Кремлі, ну, тим, тим не менше, що, ну, тут, бачите, тут зділка. Зділка, план, план може, почалась підготовка, да, допомагали в підготовці плану, а, а, а від нього відмовилися. Ну, давайте подивимося, що, що будуть там пробувати На опрацьовувати нове, да, що там далі. Ой, це страшний суд для них. І це страшний суд для їхнього дому. Україна відмовилася, що робити далі? Тут страшний суд і в економіці в Росії страшний суд, і зділка у, у Трампа з Путіним зривається, розумієте? А ну-ка триста мільярдів посулили Трампу, гоп-компанії цій. Намагалися купити, і, і, а тепер страшний суд у домі. Іде все по ілюзіях. Швидко зробити щось, іде все по ілюзіях, страшний суд, караул називається. Отак от. Те, що ми запропонували, пішло по ілюзії. Не хоче Україна. Що будемо робити, да? Пауза, потрібна пауза, тобто слаб, оця перемовна, оця дипломатична площадка, яка, майданчик оцей, да, яка зараз працює, вона зовсім слабка. Слабка, ось, треба, треба якусь таку, знаєте, артилерію викочувати, більш потужну. Тобто, тобто дивіться, оцей політично-дипломатичний процес пішов по ілюзіях, те, що вони хотіли протовкнути. Можливо, зірветься все, що ми, ми з тобою там накатали і Трампа підключили, воно все зривається з тим, з чим визначилися. Да? Воно слабке, воно не, не діє і так далі. Ну, що ж збираємося робити? Треба визначатися з якимись іншими політичними... Щось пропонуй і ще щось. Визначайся, плануй, пропонуй і ще щось. Бо те, що написали, то не підходить. Потрібен, потрібні, ну, ціль. Ціль поставити чітко і йти до неї. Ну, тут, бачите, тут тягнути час. Ну, ціль її, його поїздки, ціль поїздки ще я вам скажу. По-перше, це план, від якого Україна відмовилась, треба щось робити з цим далі. І ціль поїздки – це те, що тепер пробуксує оця, оце особисте їхнє бізнес, їхній особистий бізнес. Призупиниться, забуксує і так далі. Так, начебто все добре починалося по колісниці, а так, а розвитку майже не буде. Спокійна торгівля, спокійна нажива заторможується. Перейти на інший етап, процес, відродити, перезапустити процес. Треба щось придумати таке, щоб відродити і перезапустити успішно процес особистого бізнесу, відстояти. Треба щось придумати таке, да, щоб все-таки зберегти Тому що зацікавлені в процесу особистого збагачення, тобто ті зділки, вони ще клацають, як то кажуть, да, в головах. Ну так, от тут треба успішно вирішити, безперешкодно, що треба думати, які процеси запустити. Ну, ви знаєте, багато, багато тут особисто, особисто про кошти ще буде йти мова. Чого він туди попер, тому що особисто зацікавлений в зділці. По дьяволу, що по дьяволу? Все йде по дьяволу. Ідея, дьявольська ідея, запустити якусь дьявольську ідею, хитру, брехливу, маніпулятивну ідею, да, запустити, відстояти треба. Тільки тоді це буде перемога. Потрібна маніпулятивна перемога по дьяволу. Її треба тримати, її треба дожимати, да, запустити і відстояти. Ідею треба будь-що відстояти по сонцю і по шесті, шістці жезлів. Відстояти будь-яким чином, будь-яким, <clears throat> будь-яким процесом. Домовлятися. Домовлятися по дьяволу поїхали. Пар... Вони партнери по дьяволу. Дивіться, вони вибрали один одного. Чому? Чому? Тому що в них є ідея, спільна ідея. Да? Тут маніпуляції. Треба щось придумати нове для маніпуляцій, але так притиснути е, Україну, щоб, щоб це було успішно, да? Відстояти цю ідею. Але, знову ж таки, дивіться, ідея надзвичайно страшна для України. Щось таке мутять, тому що дьявол – це злочинне угрупування, яке домовилося, яке у зговорі і мають одну ідею. Розумієте? Ну так от. Партнери мають одну ідею. Вони розуміють, що, знаєте, якщо це все, якщо це все зупиниться, те, що вони намітили, за що вони борються і відстоюють, то тут, тут доведеться йти. Все. Тут, тут або, або перемога, або прийдеться йти. Вихід. Ну, така в них ситуація, знаєте, не зовсім приємна. Треба захиститися. Захист. Треба мастерськи захиститися і розвернути ситуацію. У них є бажання. Тобто будуть кумекати, як же ж розвернути ситуацію, щоб і перемога була, і зділки були, і все. Треба захистити. Є бажання розвернути ситуацію, тобто посилити тиск. Тут може бути посилити тиск як, ем, скажімо, політичний, да? Політично-дипломатичний, як розвернути успішно по фортуні тиск Силу. Це може бути і ескалація на полі бою, і на дипломатичному полі. Тобто е, будуть кумекати, як посилити тиск на Україну, тиснути. І це дасть шанс. Тиснути, тиснути, дасть шанс відступити, да? Дасть шанс максимально е, без втрат вийти, вийти із цієї ситуації, посилити тиск, це їхній шанс, посилити співпрацю в тиску цьому, так? В союзі разом. Тобто разом Путін зі своєї сторони буде тиснути, швидше всього, військовим шляхом, обстрілами, десь, можливо, якимись наступами і так далі. Бо це разом карта. Працювати разом, тиснути, і це шанс. Розумієте? Об'єднатися, тиснути, і це дасть можливість контролювати ситуацію. Головне не втратити контроль. Отак от. Що вони там ще накумекають? Іначе башня. Катастрофа. Найближче оточення, да? Катастрофа. Якщо втратять контроль, то це катастрофа. Все. Так, найближче оточення. Свято, кінець святові, удари і так далі. Якщо не втримають ситуацію, катастрофа на Росії. Дуже важко буде. Буде повна втрата конкуренції, буде повна, ця, буде повна катастрофа в економіці, якщо не, не втримають е, ситуацію. Ось так, посилють тиск, що я вам ще скажу. Будуть, будуть основне і ключове, що після поїздки Віткоффа в Москву буде відбуватися, це посилений тиск на Україну. Отак от, до миру. Да? Мир, і все завершиться. Тоді буде вже точний мир, якщо, якщо катастрофа трійка мечів, і, і тоді буде мир. Мир через війну, спецоперація, бажання завершити спецоперацію, протискати, протискати ситуацію. Так, тут мир, е, є бажання завершити війну, у них є бажання, да, бажання, ось воно, ось воно, завершити війну. Це ключове бажання. Бажання і Путіна. Чому? Тому що катастрофа трійка мечів, п'ятірка пентаклів і дев'ятка жезлів. Тут у нього букет дуже, дуже страшний, йому кров з носа треба все рівно завершити на його умовах. Так, от мир, да, бажання. І е, далі бажання, що, <clears throat> що вони бажають. І одна і інша сторона, е, великі бізнес-проекти, на яких зможуть заробляти. Заробляти американська сторона, ось оця так звана Трампівська ця ко- коаліція. І це дасть можливість заробляти Путіну, поповнювати свою, свою е, кубишку для, е, можливо, бажання далі воювати. Розумієте, да? Ось так. Тобто буде посилений тиск. Україна є таємниця, якою можна обнулити, тиснути, тому що, да, є, таєм, є ще в них якась таєм, таємна інформація, да, яка може обнулити Україну, е, і нею треба тиснути для прийняття е, е, певного рішення, тобто е, або цього ж план, якийсь документ, щоб підписати, тиснути. Тобто є в нас ще, і в цьому треба працювати досить активно і агресивно, пропонувати, реалізувати ідею смерті для України. Активно треба діяти, активно, для того, щоб з- створити безвихідну ситуацію і, м, і скажімо, щоб Україна склала зброю. Да? Е, Це а головне це те, треба донести Трампу ідею, щоб зупинив е, поставки зброї. Тобто е, почали, прод- вірніше, продовжити вести гру печальну для імператора, для нашого, підвісити його ще дужче, ну і так далі. Тобто там у них цілий, цілий, цілий е, розряд, е, цілий перечень, що треба робити, як треба тиснути. Да? Бо тут карта тиску, а основа колоди е, якраз сказала про те, як вони і чим вони збираються тиснути. Ну, це ми спробували читати інформацію, з якою метою Віткофф поїде до е, Путіна і що вони там будуть перетирати на майбутнє. Да? Е, Дякую вам за увагу. На все добре, до побачення.